В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Щиро вітаємо всіх глядачів і слухачів програми «Неньки». Ми дякуємо Світлані Гончаровій, дитячому та сімейному психологу, яка з нами на зв'язку. Світлана, доброго дня.
Вітаю вас.
Дякую, що ви завжди не боїтеся складних питань, і наскільки б складне питання не поставало, ви намагаєтесь знайти правильну відповідь і підтримати батьків. І сьогодні у нас є питання, таке, мені здається, дуже багато хто з ним стикався. Пише мама восьмирічної дівчинки. Вона питає, як допомогти дитині стати більш впевненою у собі. Дитина нормально вчиться, все знає, вміє, але може не відповідати на уроці, якщо, наприклад, не впевнена на 100%, що її відповідь правильна. Або вона боїться грати у шахи з сильними суперниками, бо боїться, що програє. Або може підлаштовуватися під інших більше, ніж відстоювати свої інтереси. І все таке інше. Як часто до вас звертались з таким питанням? Я впевнена, що це не перший раз ви це питання чуєте.
Самооцінка, слава Богу, що у нас батьки розуміють, що таке самооцінка, і дуже часто вони можуть сказати: мені здається, що у моєї дитини занижена самооцінка, і ми всі знаємо, що самооцінка має бути адекватна, і ми хочемо, щоб у наших дітей була нормальна самооцінка. Ось, і це дуже добре, це вже говорить про дуже велику зрілість наших батьків, які про це питають. Звертаються весь час з питаннями самооцінки. Ось у мене єдине запитання було б до мами цієї дівчинки, а чому мама переживає? В принципі, є діти, які більш, скажімо так, врівноважені в плані того, що вони не кидаються, наприклад, битися з будь-яким суперником, які думають, а потім роблять, які приглядаються довше, а потім роблять якийсь крок. Тобто це, в принципі, нормальна, адекватна дитина ось з таким психотипом. Чому вона має завжди відповідати на уроці? Чому вона має завжди приймати виклик і з кимось грати в шахи? От, ну, чому так має бути? Звідки занепокоєність?
Мені здається, що тут що дитина якби боїться програшу, боїться, що там хтось її трошечки, знаєте, там, ну не знаю, як це правильно сказати, задавить авторитетом, або щось вона скаже, там діти над нею будуть сміятися. Мені здається, що з цим, ну, наприклад, це з тим, що ми стикаємось, то у нас якби, ну, схожа ситуація. То я розумію цю маму, мені здається, що тут саме от в цьому питанні. Тобто дитина, ну, все нормально, просто трошечки бути більш впевненою у своїх силах, в тому, що вона знає, вміє, щоб, типу, показати себе. От, я не знаю, як, чи можна батькам цьому завадити, допомогти їй, або ж, як ви кажете, це психотип, з яким просто жити.
Да, я дам поради, як підтримувати самооцінку, я просто хочу все ж таки розібратися з цією ситуацією.
Просто те, що я бачу, дуже часто батьки мають певні очікування від дітей, тому що від них в їхньому дитинстві були певні очікування, і тому що, я сама якось до себе ставлюся. От я хочу, щоб я завжди була перша. Да? Я сама дуже засмучуюсь, коли я програю. Я не вмію постояти за себе. І дуже часто оця тривога щодо дитини, насправді це проблеми дуже часто мами, яка не може себе відстояти. Звичайно, що якщо я не вмію себе відстояти, не можу відстояти свої інтереси, тільки засмучуюсь, коли мене ображають, нічого не кажу, нічого не роблю, я не можу нічого іншого навчити мою дитину, правда? Ось, тому, звичайно, саме перше, якщо дитина не може себе відстояти, це дзеркало для мене. А як я взагалі вирішую конфлікти? Чи я сміливо йду в конфронтацію і там кажу, ні, я не погоджуюсь, я хочу по-іншому. Чи можу я з чоловіком так вести конфронтацію? Чи можу я на роботі так себе поводити? Тому що в нашій моделі поведінки вони передаються нашим дітям. Ось, тому перший погляд на себе, що у мене з самооцінкою, як я взагалі сама до себе ставлюся. Чи, наприклад, якщо у мене щось не вийшло, який у мене внутрішній діалог? Знову ти не встигла, ось, там не те зробила, а те знов не зробила, у тебе не прибрано, у тебе не дороблено, що ж це таке, нічого у тебе не виходить, і товста ти така, подивись, яка. Тобто, що я всередині, як я до себе ставлюсь, коли щось у мене не виходить? Тому що дитина моя буде так само, тільки помножена на 10 до себе ставитись.
Ну, мамам часто здається, що простіше дитину змінити, ніж в собі якесь ставлення до...
Так, і тут ще давайте звернемо увагу, що це мама і це донька. Якби це був син, там би було трошки інша динаміка. Донька, можливо, десь схожа на мене, на мої якісь вади, я бачу вади свої у дитині, це мене тригерить, і мене це чіпляє, мені хочеться дитину змінити, тому що я в собі не можу це змінити. Ось, тому це дуже-дуже важливий момент, щоб ми подивились на себе, тому що ми навчаємо наших дітей певних моделей поведінки весь час через те, як ми самі живемо наше життя. Тому якщо ви не вмієте доносити свої потреби, себе відстоювати, ваша дитина цього не навчиться, скільки ви не будете їй розказувати, як це робити. На жаль, отак це влаштовано. Це перше, да? Тобто подивитись на себе, що зі мною. І знову ж таки, якщо це донька, то подивитись, де я себе бачу в доньці, і трошки розірвати це. Тобто нагадувати собі, що те, що донька засмутилась, коли вона програла, ну це не про те, що мене образили. І це не про мої проблеми, це її, вона з цим якось справиться. А я можу дуже сильно переживати, тому що у мене якийсь мій був досвід складний з цим пов'язаний. Тобто моя донька не я, вона живе своє життя, вона отримала вже точно набагато більше від мене, ніж я, наприклад, від своїх батьків отримала. Тому це її життя. Ось, це перше.
Друге, на що треба звернути увагу, ну от скажи мені, як ти думаєш, завдяки чому формується самооцінка дитини? Тобто, як дитина вчиться себе оцінювати? Яким чином це відбувається?
Ну, от думки оточуючих, те, що батьки їй кажуть, ну, найперше, мені здається. Плюс, мені здається, якийсь теж внутрішній є такий зор, який, можливо, так в сім'ї він іде, коли дитина вчиться оцінювати себе ну, якби зсередини, дивлячись на себе в різних ситуаціях. Але, ну, мені здається, тут і школа є, впливає на це, і вчителі, і друзі, і якісь, наскільки дитина взагалі може там, не знаю, отримати перемогу, там її надихає там ще більш там перемагати. Тобто це, мені здається, це такий складний клубок і такий великий комплекс, що там я навіть не знаю, що найголовніше в цьому.
Ну, от
Сім'я так, перше, мабуть.
давай ми розвіємо от ці уявлення твої, тому що дуже...
Неправильно, да, все?
Чекай, чекай. Справа в тому, що приходять батьки і кажуть, моя дитина переживає за оцінки. Вона, коли отримає погані оцінки, там на неї сваряться вчителі, з неї сміються оточуючі, і самооцінка її падає. І я їй розказую, що ти маєш те, ти маєш це, ти маєш все. І батьки думають, що якщо дитина чомусь неуспішна в школі, оце знижує її самооцінку. Чи, наприклад, дитину ображають на дворі, діти, з якими вона грається, це знижує її самооцінку. Так, звичайно ж, це знижує. Але це не є причина. Насправді, з самооцінкою все просто елементарно. На формування якості самооцінки дитини впливає найбільше те, як батьки ставляться до цієї дитини. Дитина ні від кого не може нічого про себе зрозуміти, хороша я, погана, успішна, неуспішна. Діти не думають такими категоріями. Вони бачать, мама задоволена тим, що я є, і як я що роблю. Чи треба мені заробляти оцю посмішку мами? Чи мама завжди усміхнена і вона радіє, що я її донька? Чи тільки коли я оцінку отримала? Мама радіє мені, коли я плачу і істерю, і неадекватно себе поводжу? Чи мама мене приймає, любить і радіє, коли я тільки посміхаюсь, і коли я спокійна, і коли я сплю гарно, і коли я оцінки приношу? Діти все це бачать і зчитують. Тому, якщо вашій дитині, вам здається, занижена самооцінка, дитина не може себе відстояти, це про якість ваших стосунків, як ви приймаєте дитину, як ви, ну, якщо мама питає, да, то от про маму, як ти, мама, приймаєш свою доньку? Чи любиш ти її безумовно, чи показуєш ти своїй дитині любов так, Що дитина знає про це, тому що ми всі любимо наших дітей. Це 100%. Нема таких батьків, які нас зараз слухають, які скажуть, ну, не люблю, от якісь діти, не люблю їх. Що б їм погане таке зробити в цьому житті цим дітям? Ні, ми любимо наших дітей, але проблема в тому, що із-за того, що ми ж недосконалі люди в недосконалому світі з недосконалими батьками нашими, ми часто не знаємо, як передати цю прив'язаність і цю любов нашим дітям. І дуже часто батьки думають, що коли вони критикують дітей, це любов, тому що їх так виховували. Ну а хто скаже тобі, як робити, як не я, да? Ось тому саме перше, як я будую стосунки зі своєю дитиною, чи приймаю я її безумовно, чи виконую я всі ритуали любові, певні, тобто як я показую любов моїй дитині, чи вона знає про це, чи треба моїй дитині заробляти моє задоволення, мою увагу і мою любов. Оце саме перше, тому що ображають тих дітей в школі, інші діти, наприклад, кого ображають вдома, на жаль. На жаль, це правда. Звичайно, що є багато інших теж факторів, але починається все з того, як ставляться батьки до дитини. Ось. Тому саме перше – це запрос до мене, як я будую прив'язаність і стосунки з моєю дитиною. Якщо я буду приймати її безумовно, якщо я буду любити її безумовно, вона не буде ранитись об оточуючих. Навіть якщо в школі будуть казати, та ти там не погано вчишся, вчителька буде кричати, діти можуть якось ображати, дитина не буде об це ранитись. Тому що вона знає, що вона найкраща улюблена вдома, і вдома завжди тил. Якщо вдома тил, я спокійно йду на фронт в школу і там, стикаюся з якимись проблемами.
Питання до вас, чи можна перехвалити дитину? От в контексті того, що ви говорите, проявляючи любов, даючи це, не знаю, співчуття, прийняття, якісь ритуали любові. Чи можна цього занадто багато дати, що дитина почне якось неадекватно себе, знову ж таки, це вплине на її самооцінку з іншої сторони?
Два важливих аспекти. Перше, я думаю, про що ти мене питаєш, чи можна перелюбити, тобто залюбіть, да?
Так, перелюбити.
Тобто занадто багато любові.
Задавити любов'ю.
Да, тобто, якщо це адекватна, безумовна любов, яка вона має бути, то це неможливо зробити. Ну, наприклад, ти ж не можеш бути занадто здоровою, правда? Якась ти здорова така, прям сильно здорова, треба поменше бути здоровою. Ну, здоров'я не може бути багато. Самооцінка не може бути занадто адекватна, правда? І любові не може бути забагато, так само, як почва не може бути занадто плодородна для дерева, наприклад.
Ось, якщо це правильна любов. Те, про що теж ти звучить із твоїх слів, чи можна перехвалити дитину? Похвала взагалі – це дуже токсична річ. Тому що похвала працює через страх. Я принесла хорошу оцінку, мене хвалять. Той, донечко, яка ти молодець, принесла оціночку хорошу. Я там допомогла мамі, щось зробила, мама так, ой, донечка, молодець, ти така хороша, ти така помічниця моя. Якщо я хвалю дитину за те, що вона робить щось хороше для мене, є великий шанс, що якщо дитина це не зробить, я не буду її хвалити. І це працює через страх. Я боюся принести погану оцінку, тому що мама мене не похвалить, мама не буде рада мені. Знову ж таки, це про наше ставлення до дитини, про наше безусловне прийняття. Ось. І те, що раджу я раджу не хвалити дітей. Верніше, тобто найбільша похвала, яка має від вас іти, яка ніколи не зашкодить, це похвала за те, що дитина є в вашому житті. Розумієш? Тобто, оце послання «я рада, що ти у мене є. Я рада бути твоєю мамою. Як я щаслива, що Бог мені дав тебе». Не тоді, коли ти, не, ой, яку ти гарну оцінку принесла, ой, як ти мені допомогла. А тому, що ти просто є в моєму житті. Якщо оце є, все інше не буде ніякого значення мати. Ось, звичайно, ми маємо давати позитивний зворотній зв'язок дітям. Тобто, якщо дитина прийшла з гарною оцінкою, я можу сказати, я дуже пишаюсь тобою, ти дуже старався і у тебе виходить, це класно, я радію цьому. Тобто, можна говорити про свої емоції, завжди це буде корисно. Там, дякую, що ти помив посуд, я можу відпочити. Мені настільки приємно, що я можу не мити зараз, да, розслабитись, дякую тобі дуже. Далі, дякуємо дітям, да, подяка. Не похвала, ой, молодець, помощничок мамін, а дякую, що ти мені допоміг. Подяка, вона ніколи не буде токсична. Вона ніколи... Це просто подяка за те, що ти щось мені зробив. Це не те, я тебе приймаю чи не приймаю, люблю тебе, не люблю, я просто тобі дякую. І, звичайно, вміння бачити, що у дитини гарно виходить, підкреслювати це. Це теж, це як називають психологи, такі позитивні погладжування. Тобто, знову ж таки, це добре фокусуватися на тому, що у дитини виходить, і підкреслювати. Наприклад, в тебе дуже класно виходить, там, наприклад, бразильське джиу-джитсу, як у мого сина. Ти прям, ну, в тебе тіло прям знає, що робити. От у мене так не виходить, як класно. Чи там подивись, як ти намалював, я б ніколи не змогла так намалювати. Подивись, яке небо, яке там сонечко, який будиночок, які кольори прекрасні. Тобто ти пояснюєш, що тобі подобається, чому тобі подобається, як воно подобається.
говориш про свої почуття. От оце той зворотній зв'язок, який дитині підкреслює, підсвічує її сильні сторони. Це добре, це теж підтримує самооцінку дуже сильно. Ось похвала, коли ми вішаємо ярлики: ти хороший, ти красива, ти помічник, ти гарний учень. Дуже важко підтримувати цей статус дитині завжди. А може, я не можу сьогодні бути гарним учнем? Ну, не можу я, не виходить у мене. Чи ну не можу я сьогодні допомагати мамі, бо я дуже втомлена, засмучена і так далі. Що, я поганий стаю? Ось. Тому от такий підхід. Наші стосунки з дитиною, як я їх вибудовую, безумовне прийняття, хвалити дитину за те, що вона є в вашому житті, і підкреслювати те, що у неї виходить. Коли дитина робить щось, те, що реально вас радує, ви радуєтесь і дякуєте, і говорите про свої емоції.
Як зрозуміти, що все робимо правильно? Це коли дитина стає більш впевненою в собі? Чи як зрозуміти, що батьки все роблять правильно в житті дитини?
Я вважаю, що єдиний вірний спосіб – це намагатися оцінити якість ваших стосунків з дитиною. Ми всі дуже різні. Хтось більш сміливий, хтось більш спокійний, хтось більш агресивний, і він просувається зразу до своєї мети, хтось дуже повільно, обережно, потрошечку. Комусь треба багато спілкування, комусь треба поменше спілкування. Тому прояви дитини вимірювати і думати, я правильно себе поводжу з дитиною чи ні, це не завжди адекватно. Але знати, якщо дитина вам довіряє, якщо дитина вам відкривається, якщо ви знаєте, що відбувається в житті дитини, якщо дитина не боїться приносити вам свої і приємні емоції, і неприємні, якщо вона розказує вам про свої проблеми, і ви можете за нею помолитися, вона може вас вислухати. Тобто оця близькість, якість ваших стосунків, оце говорить про те, що ви адекватно вкладаєте в самооцінку вашої дитини. Це саме-саме головне. Наскільки дитина буде успішно там просуватися в початковій школі, абсолютно не говорить про те, який у неї буде успіх, там, не знаю, коли вона буде школу закінчувати. Психіка і мозок розвиваються дуже поступово, ми всі дуже різні, і ми розвиваємось дуже індивідуально. Але якщо у вас є близькість, є близькі стосунки, ви завжди зможете допомогти дитині здолати виклики, які будуть, прилаштуватися до обставин, які б вони не були. І дитина завжди з проблемою прийде до вас, щоб ви їй допомогли.
Дуже вам дякую за цю програму. Давайте, якщо можна, завершимо молитвою за стосунки в сім'ях, за дітей, щоб між батьками та дітьми завжди був мир, взаєморозуміння і сім'я була, кожна сім'я, кожна християнська сім'я, кожна сім'я людини, яка нас зараз чує, щоб вона була тим осередком, звідки будуть зростати саме впевнені в собі діти, здорові, емоційно здорові і такі, знаєте, які справді зможуть змінити цей світ на краще.
Звичайно, дорогий Небесний Батько, я дякую тобі за твою безумовну любов до нас, дякую тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який прийшов померти за нас, який показав нам цей невимовний приклад твоєї невимовної, безумовної любові, Боже. Я прошу, щоб ти зараз наповнив своєю любов'ю, цим розумінням, що ти для нас зробив, як ти віддав свого Сина для нас, щоб ми відчули цю безумовну любов і прийняття, яку ти нам дав, і щоб ми ще раз згадали, що ми нічого не зробили і не можемо зробити, щоб до тебе наблизитись і заслужити той подарунок, який ти нам дав. Дай нам зануритись в цю любов, щоб ми її відчули і щоб ми могли передати цю безумовну любов нашим дітям, щоб ми любили їх просто тому, що вони є в нашому житті, щоб їм не треба було заробляти нашу увагу і любов і прийняття. Дай нам це надприроднє розуміння Твоєї любові, щоб ми цю безумовну любов передавали нашим дітям. І я знаю, що це те, що зміцнить їх найкраще і допоможе їм жити те життя, яке Ти для них приготував. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Дякую. Це була програма «Неньки». І з нами на зв'язку Світлана Гончарова, дитячий сімейний психолог. В студії Світлого Радіо для вас працює Марія Курбатова. Світлана, дякую за цю чудову програму. До нових зустрічей.
Дуже дякую вам.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.